Це самі пишні оладки. Вони виходять, як пончики. От як їх посмажила, такі вони лишаються. Пишні, пористі, м'які. Ну і дуже смачні. Ось такі всередині, а ще з домашнім джемом. В миску вбиваю одне яйце, пів чайної ложки солі, 2 столові ложки цукру, пачечка ванільного цукру. Перемішую все разом вінчиком, трошки так яйце збиваю. 400 мл кефіру кімнатної температури виливаю в яйце. Відважила 300 грам борошна і потрохи додаю. У мене пішло 320 грам борошна. Ось таке тісто має бути, повільно спадає з ложки. Даю 1 чайну ложку соди. Як добре перемішала, накриваю мискою і лишаю його постояти на хвилин 10-15. Розігріваю суху пательню. Тоді вливаю олію. Тісто постояло 15 хвилин. Викладаю в розігріту пательню по столовій ложці тіста. Нагрів зменшую на самий мінімальний. Накриваю кришкою, а щоб було швидше, смажу на двох пательнях. Поки одні смажаться, вже другі потрібно перевертати. Гарненько так підросли. І все виделкою перевертаю. Обов'язково готуйте.